Неможливо написати інструкцію, як стати успішним. Це потрібно співпасти дуже багато обставин. Перше, завжди шукати проблему, яку ти можеш вирішити. Проблему суспільства, проблему бізнесу, проблему твого майбутнього клієнта. Неважливо. Якщо ти знайдеш точку болі і зможеш вирішити цю проблему, і з'ясується, що в тебе багато користувачів, в яких є ця проблема, то це вже шлях до успіху твого майбутнього бізнесу. Тому що люди здатні сплачувати за вирішення своїх проблем. Це так завжди працювало і завжди так буде працювати. По-друге, я б сказав, напевно, що потрібно намагатися якомога швидше та дешевше перевіряти свої ідеї, свої гіпотези. Потрібно постійно ставити під сумнів свої думки, свої якісь там догадки, бажання і перевіряти те, що тобі здається, буде вирішенням проблеми. Як перевіряти? Ну, слухайте, ми колись вийшли на вулиці, ходили просто по вулиці, підходили до людей і питали, як ви перевіряєте штрафи. Чи там ви кермуєте? Кермуємо. Ви водії? Водії. Штрафи отримуєте, як ви їх сплачуєте? І нам розповідали, як люди це роблять.